Це котельня, яку я побудував власними силами. Я тут клав сам плитку, сам робив стіни, штукатурив, сам фарбував і так далі. Що тут є? Є тут тепловий насос Vaillant десять кіловат. Підключений він по схемі разом з бойлером. Значить, це фільтр шламу і сепаратор з повітря. Патрубки, які йдуть на бойлер непрямого нагріву. Ну, тут трошки недороблено, тут ще має бути циркуляційний насос. Wilo Star Z Nova A називається. Так, тут під'єднані кругом крани дюймові. Так, і крани зливу з патрубками. Значить, звідси це нижня точка. Зливається вода з бойлера шлангом в каналізацію при потребі. Значить, бойлер на триста літрів. Є в ньому один додатковий тен, який я поставив на чотири з половиною кіловата. Значить, підключений він на щиток. Щиток. Що є в щитку? А в щитку є на цей бойлер автомат на чотири полюса і контактор. Значить, включається контактор через реле. Реле там всередині є. Через інтернет, через програму Tuya от, або Smart Life можна включити дистанційно бойлер. Включить, виключить. Значить, все це підключено через УЗО, пристрій захисного відключення на сорок ампер. На сорок ампер струмом витоку тридцять міліампер. Значить, що тут ще є? Тут є реле контролю фаз з запобіжниками на вимірювальні кола. Для цього реле контролю фаз є так само контактор на цих три фази і окремо по автомату на зовнішній і на внутрішній блок теплового насоса. Значить, по двадцять п'ять ампер кожен. Ну і все. По електриці. Значить, що тут ще є? Розширювальний бачок. Здається, на тридцять, на тридцять літрів, здається.
Значить, в розширеному бачку тут є клапан зворотній і пристрій для спуску води. Значить, підкачка відбувається отут зверху, знімається ця кришечка, вимірювання і підкачка там. Значить, це клапан запобіжний. Якщо в бойлері там тиск перевищить допустимі межі, то він спрацює і вода просто буде витікати, витікати на землю. Так, це у нас буферна ємність на сто літрів, включена в зворотню лінію, зворотню лінію по теплоносію з будинку. Значить, обидві лінії, лінія подачі, лінія зворотня йде туди, наверх. Там під стяжкою підлоги потрапляє в колектор, колектор теплої підлоги. Значить, ці труби тут зроблені так, про запас. Це якби я планував ще підключити радіатори при потребі. По дві труби йде в кожну кімнату і під кожне вікно. Значить, там є можливість підключити радіатор і поставити. Тут мав стояти ще один колектор на всі ці контури, на сім контурів має, має бути колектор. От, і колектор мав би підключатися від якогось іншого джерела. От, планувалося, що це буде камін з водяною рубашкою, ну, або любе інше джерело. Це може бути і електрокотел, і газовий котел, і тепловий, о, і твердопаливний котел. Твердопаливний котел я розраховував, що будуть йти труби з якогось додаткового приміщення, яке буде в майбутньому будуватися, і вони мали йти по цій ось трасі, десь тут, і йти в той отвір. От, там в мене труба закладена в надвірне приміщення ще одне. Так, що тут ще є? Тут є, ну, скажімо так, пристрій для підкачки води для в контур теплоносія. Значить, манометр. А це, це такий пристрій для пом'якшення води. І там є іонобмінна сіль, яка заміняє кальцій на натрій, для того, щоб не відбувалося відкладень на теплообмінниках, на тенах і так далі. Так, тут є ще зворотній клапан. Подача води йде з колектора.
Тут є два колектори на холодну і на теплу воду. Значить, холодна вода, є розводка, це на кухню. Одна гілка буде задіяна, друга ні, тому що я не знаю, десь тут, там, мабуть, що цього умивальника не буде, але можливо тут буде там на кухні, можливо там буде посудомийна машина. Значить, гаряча вода так само. Тут всього дві гілки по гарячій воді. Є крани, які перекривають, перекривають, відсікають котельню від цих колекторів. Так, і що ще є? Каналізація. Каналізація зроблена трубою Ostendorf H T Safe, ну, високотемпературна труба. От, і тут ще є, значить, відведення конденсату з зовнішнього блоку теплового насосу з водяним затвором. От. Що ще? Це фреонова магістраль. Фреонова магістраль, яка з'єднує зовнішній блок з внутрішнім. От. Ну, крім того, тут ще є серверна шафа. В серверній шафі знаходиться там блок, блок керу-, шлюз для теплового блока керування теплового насоса. Є, є модем оптичний, конвертер. Значить, це PoE switch для відеокамер, блок безперебійного живлення. Ну і поки що все. Тут патч-панель. В майбутньому там мало бути ще багато різних цікавих штук, які не знаю, чи будуть. Ось така в мене котельня. Так, що ще? Ага, тут ще є відведення конденсату з димаря. Димар, буде в нього підключатися буржуйка, ну, піч чавунна. От, конденсат буде з нього, ну, він там з нержавійки зроблена гільза, і з тої гільзи сюди от тече конденсат. Тут так само є водяний затвор. Все тут зроблено герметично. І ще одна трубка — це відведення конденсату від кондиціонера. Тут має бути ще сифон кондиціонерний спеціальний. Ну, що тут, що не добудовано, це тут мала би бути, мала би бути драбинка металева. Я не встиг її замовити. Вона має бути ось так звідси і стояти під кутом, під кутом до тієї стіни, щоб зручно було заходити. От, от і все. Така у мене котельня.